Слава Ісусу Христу! Повернемося до теми загробного і потойбічного світу. Як же духи праведників переселилися з лона Авраамового, і де вони знаходяться, і навіщо Ісус Христос зійшов до пекла землі після розп'яття на хресті? Ми знаємо, апостол Павло пояснює, це ми читаємо у Павла до Ефесян 4 главу, що Ісус Христос після своєї смерті у потойбічному світі піднявся на висоту, полонив полон і дав дари людям. Ці дари – це є апостоли, пророки, учителя і так далі. Але те, що Христос піднявся, означає те, що Він і сходив раніше у пекельні місця землі. Отже, Ісус Христос після страти смерті своєї і до Воскресіння Духом спустився в пекло, щоби забрати в полон полонених, забрав ключі пекла та смерті, вивів душі праведних звідти, і тепер вони перебувають на небесах з церквою первородних. Їм роздано дари. І без Христа вони не могли б досягнути досконалості та потрапити до неба. Тобто душі праведних переселились з лона Авраамового на небеса. Отже, вхід до раю відкрився в момент Воскресіння Христа. Далі. Де ж тепер знаходяться душі праведних? І ми бачимо у книзі Апокаліпсис показано структуру Небесного Царства. Ми бачимо, як Бог дає послання Ісусу Христу, Христос передає послання ангелу, який приносить послання апостолу Івану. Апостол Іван записує та передає це послання церквам і пасторам. А пастори далі відповідають за церкву та за паству. І кожній церкві апостол Іван пише: хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Видно, як на церкву впливає Святий Дух і апостоли. Саме апостол Іван бачить відчинений портал і вхід у небо, і Янгол каже йому: «Зійди сюди і покажу тобі майбутнє». Апостол піднімається через двері на небо і бачить Божий престол, і навколо нього 4 тварини. І навколо Божого престолу знаходиться ще 24 престоли, і на них сидять старці. Янгол бачить Ісуса Христа, який бере книгу, щоб зняти печатки Апокаліпсису. І 4 тварини і 4 старці падають перед Ісусом, поклоняються Йому та співають пісню. І це все ми читаємо у книзі Откровень з 1 по 5 розділ. Отже, цим нам показано, що після Вознесіння Ісуса Христа на небо, святим людям уже відчинено двері на небо. Усі, і Ісус є ці відчинені двері в небо, в рай.
Ісус є дорога, істина і життя, тому саме через Нього святим відкрився доступ до неба. Коли Ісус помер на хресті, це сталося в той момент, як коли Ісус віддав дух на хресті, завіса в храмі розірвалася, земля потряслася, і каміння порозпадалися, і гроби розкрилися, і багато тіл померлих святих воскресли і вийшли з гробів після Воскресіння Христа і увійшли в святе місто і явились багатьом. Це і є початок першого Воскресіння, коли мертві святі воскресли із Христом. Ось чому саме нам потрібно народитися згори, народитися від Духа Святого, щоб ми вже після нашої смерті, після цього нашого земного життя воскресли разом із Христом. Ось для чого нам потрібно, щоб ми увійшли у це перше Воскресіння. Того, що написано у Біблії, що істинно віруючі на суд не приходять. Також написано у Біблії, що хто виконує Слово моє, той не побачить смерті повік. Амінь. Усім Божого благословення.